У Свято-Преображенському соборі починають приготування до свята. Священники заносять до храму ялинки та вертеп із немовлям. Це, каже Віталій Голоскевич, вперше тут святкуватимуть Різдво 25 грудня.
Кажу, що до війни цей календар. Раніше було так, що в цей день для нас просто звичайний буденний день, і це було якось дивно, тому що стільки православних наших братів і сестер в світі святкують Різдво, а ми ніби зовсім ігноруємо. І ось рішенням синоду в цьому році вирішено для початку святкувати і служити різдвяну службу і 25 грудня, і також, як і у нас було раніше традиційно, 7 січня.
А це вже храм Святого Миколая міста Вінниці. Тут теж Різдво святкуватимуть 25 грудня, каже священник В'ячеслав Буданевич.
Чергової недільної служби ми запитали у наших парафіян, хто за те, і всі до жодного підняли руки. І всі сказали, що хочуть святкувати Різдво Христове за новим стилем 25 грудня.
Поки за прикрашання храму взялась родина священника. Парафіяни мають приєднатися після роботи, розповідають доньки Ольга та Катерина.
Ми тільки за. Ми хотіли ну, цього Да, ще давно, і в принципі ми до цього йшли, але зараз вже дійсно немає куди, так би мовити, далі тягнути.
Ще давно.
Нині до храму, що при училищі поліції, щонеділі приходять до півсотні прихожан. Ходять сім'ями. Про те, наскільки тут сімейна атмосфера, говорить і одностайність, коли і як відзначати Різдво. Головне, що люди сюди йдуть не через страх, а любов до Бога, каже отець В'ячеслав Буданевич.
Ми хочемо, щоб ми були думаючі, щоб ми були вільні, щоб ми Бога не боялися, а любили Його і вільно приходили до Нього, і вільно підносили свої молитви, і від цього отримували задоволення.
Відзначати Різдво і Новий рік логічніше за одним календарем, каже дружина священника Людмила.
Це зручно, це логічно, коли ми святкуємо Різдво, потім Новий рік.
На різдвяну службу до храму Святого Миколая родина Буданевичів запрошує 25 грудня всіх вірян і мовою жестів.
25 грудня запрошуємо вас на свято Різдва Христового.
У цьому храмі цьогоріч Різдво святкуватимуть лише 25 грудня. У Спасо-Преображенському соборі і 25 грудня, і 7 січня, каже священник Віталій Голоскевич.
Церкву. Для них це просто в соборі дві літургії в неділю, напередодні святкове різдвяне вечірнє богослужіння о 17 годині, і на Різдво буде на 7 і на 9 літургії.
10 із 15 помісних православних церков світу відзначають Різдво 25 грудня, каже Віталій Голоскевич. Цьогоріч з ними і Православна церква України. Всі разом будемо молитися за перемогу України у цій війні.
Господь з нашим народом, з Україною. І тому є впевненість, абсолютна впевненість в тому, що перемога буде з нами, тому що з нами Бог.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Нарешті ми починаємо усвідомлювати.